Добрий день, шановні другокурсники! Сьогодні у нас урок з геометрії, тема циліндр, його перерізи, площа бічної та повної поверхні циліндра. Перше ніж приступити до вивчення теми, згадаємо деякі відомості, які нам будуть потрібні в даній темі. Отже, які прямі паралельні та означення паралельності прямих? Прямі, які ніколи не перетинаються і лежать в одній площині, називаються паралельними. Перпендикулярність прямої та площини. Якщо пряма перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить у площині та проходить через точку дотику, то вона перпендикулярна до даної площини. Пам'ятаємо, коли ми маємо мову про перпендикулярність, це означає, що кут між даними прямими повинен бути 90 градусів. Що таке коло, що таке радіус кола, що таке хорда та діаметр? Вернемося до малюнку. Точка О – це є центр кола. Всі точки, які лежать на певній відстані від точки О, називаються колом. Що таке радіус кола? Радіус кола у нас на малюнку позначено червоною лінією. Хорда – це є відстань між двома точками на колі. Діаметр кола – це хорда, яка проходить через центр кола, позначена синьою лінією. Що таке круг і чим відрізняється круг від кола? Коло – це отой обвідочок, тобто це ми можемо назвати, що це і лінія, а круг – це те все, що усередині. Коло має довжину кола, а круг має площу круга. Довжина кола позначається буквою С або буквою L і дорівнює 2πr. А площа круга, як і будь-яка площа, позначається буквою S і обчислюється за формулою πr квадрат. Тіла обертання, циліндр та його елементи, перерізи циліндра. Тема нашого уроку. Сьогодні ми з вами на уроці ознайомимося з поняттям циліндра і його елементами. Побудуємо перерізи циліндра. Навчимося застосовувати формули площ бічної та повної поверхні циліндра для розв'язування типових задач. Де ж циліндр використовується у житті? Найчастіше циліндр використовується у машинобудуванні, у двигунах внутрішнього згорання. Прошу глянути на слайди. Значить, це є двигун внутрішнього згорання, це є болти і гаєчки.
У будь-яких машинах найбільше використовується у машинобудівництві, значить, це основна частина двигуна внутрішнього згорання. У будівництві керниць. Всі ті, хто живуть у власних будинках і мають керниці, знають, що керниця завжди має форму циліндра. Використовується у військовій справі, виготовленні куль, космічному проектобудуванні. У будівництві та сама Пізанська вежа має форму циліндра. У сільському господарстві солому тюкують у формі циліндра. Ну і, звичайно, у товарах широкого вжитку. Кожного дня ми з вами зустрічаємося з цими товарами на кухні. Це є чашка, це є банка, це є каструля, це форма будь-яких склянок. Завжди, здебільшого, це є циліндрична форма. Що ж таке циліндр? Циліндр – це є тіло, яке можна утворити при обертанні прямокутника навколо його сторони як осі. Бачите, вісь АД і прямокутник обертаємо навколо сторони і утворюється циліндр. Значить, циліндром або круговим циліндром називається тіло, що складається з двох кругів, які належать одній площині і суміщаються паралельним перенесенням, і всіх відрізків, які сполучають відповідні точки цих кругів. Верхня основа та нижня основа. Точка О – це є центр нижньої основи, О1 – центр верхньої основи. І твірна. Висота – це може бути і твірною, висота може бути і вісь циліндра. Циліндри бувають декількох видів. Еліптичний, де основа є еліпсом, гіперболічний, де основа є гіперболою, параболічний, де основа є параболою. Також циліндр може бути похилий, де твірні не перпендикулярні до основи. Але надальше ми будемо розглядати циліндр прямий. Значить, як розміщені твірні відносно площ основи? Всі твірні є перпендикулярні до площини основи, тому циліндр називається прямим, якщо його твірні перпендикулярні до площин основи. Властивості основ і твірних циліндра. Основи циліндра рівні. Основи циліндра лежать у паралельних площинах. Твірні циліндра паралельні і рівні.
Перерізи циліндра є двох видів. Перший переріз – це переріз циліндра паралельною його осі. Якщо ми маємо переріз циліндра паралельно його осі, то в переріз завжди утворюється прямокутник. Якщо переріз проходить через саму вісь, він називається осьовим переріз. Переріз циліндра площиною перпендикулярною до його осі, або, кажуть, паралельною до основи, переріз завжди буде лежати круг. Осьовий переріз циліндра – це завжди або прямокутник, або може бути і квадрат, якщо висота циліндра і діаметр є одинакові. Площа даного перерізу – це є висота помножена на діаметр, 2r помножити на h. Тепер перейдемо до площі нашого циліндра. Якщо ми розгорнемо циліндр, то в розгорці циліндра ми отримуємо два круги, тобто дві основи, і прямокутник. Це є площа бічної поверхні. Площа будь-якого є основ, площа круга – це є πr квадрат, тому площа основи πr квадрат. Площа бічної поверхні – це є площа прямокутника. Одна сторона нашого прямокутника – це довжина кола 2πr, а друга сторона нашого прямокутника – це є висота. Тому площа повної поверхні будь-якої циліндра дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основи, або 2πrh додати 2πr квадрат. Винесемо 2πr за дужки, в дужках буде h додати r. Тепер давайте пройдемо невеличкий тест. Що ж ми з вами сьогодні дізналися про циліндр? Маємо циліндр, маємо осьовий переріз циліндра А, Б, С, Д, А, Б, С, К осьовий переріз. Отже, АК – це твірна циліндра, радіус основи, діаметр основи чи вісь циліндра. Звичайно, АК – це твірна циліндра. АО – це твірна циліндра, радіус циліндра, діаметр основи циліндра чи вісь циліндра. АО – це є радіус циліндра. ОО1 – твірна циліндра, радіус циліндра, діаметр основи циліндра чи вісь циліндра. ОО1 – це відстань між центрами, отже, це є вісь циліндра. І АБЦК – це твірна циліндра, радіус циліндра, діаметр основи циліндра чи вісь циліндра. АБЦК – це ні одне, ні друге, ні третє, ні четверте. Це є прямокутник і це є переріз циліндра, причому осьовий. Отже, АБЦК – це є осьовий переріз циліндра. Цієї відповіді у вас не було.
Тепер давайте розв'яжемо декілька задач на перерізі циліндра і на визначення площ перерізів. Значить, маємо циліндр. Висота циліндра 7 см, радіус основи 5 см. Знайти площу перерізу циліндра площиною паралельно до його осі, якщо відстань між площиною і вісю циліндра дорівнює 3 см. Спочатку побудуємо циліндр. Значить, циліндр будується дві твердині. Основи зображаються еліпсом, посередині ставите точку О і О1, проводите вісь. Паралельно осі будуєте переріз А, Б, С, Д. Значить, ОК перпендикуляр до АД. Для цього ви АД поділите навпіл і проведете ОК. Причому, якщо це є відстань від центра основи до перерізу, там завжди буде кут 90 градусів. Отже, що ж нам дано в розв'язанні? АБЦД прямокутник. Щоб його знайти, площа будь-якого прямокутника – це довжина помножена на ширину АБ на АД. Ми знаємо нашу висоту. Висота H – це є АБ і дорівнює за умовою 7 см. Щоб знайти АД, спочатку знайдемо АК. Але АК ми знайдемо з трикутника АКО. Трикутник АКО прямокутний. За умовою АО дорівнює 5, ОК дорівнює 3, тоді АК за теоремою Піфагора або це з єгипетського трикутника АК дорівнює 4 см. Точка К середина АД, тоді АД буде в два рази більше. АД дорівнює 4 помножити на 2 – 8 см. Отже, площа прямокутника АБЦД дорівнює 7 помножити на 8 – 56 см квадратних. Задача номер 2. Знайти площу поверхні капелюха, розмір якого в сантиметрах зображені на малюнку. Значить, є капелюх циліндричної форми. Якщо ви подивитеся на даний капелюх, у декого виникає бажання цю задачу розкласти на такі. Спочатку знайти площу неповного циліндра без одної основи, і потім знайти площу, значить, ще вирізаного сегменту з круга. Але цю задачу можна розв'язати набагато легше, якщо мати кращу просторову уяву. Спочатку ми дно капелюха, верхнє дно, опустимо до нижніх полів, і ми отримуємо круг. Радіус цього круга буде складатися з R1 додати 10 см. Отже, R велике дорівнює R1 додати 10. 10 додати 10 дорівнює 20 см.
Значить, площа будь-якого круга – це є πr квадрат, отже, наша площа круга дорівнює πr в квадраті, π на 20 в квадраті 400 π сантиметрів квадратних. Тепер давайте знайдемо у третій частині площу бічної поверхні циліндричної частини. Для цього нам треба знати радіус, а ми його знаємо 10, і висоту також 10. Отже, S бічне дорівнює 2πr1 помножити на h. 2π 10 на 10, це буде 200 π сантиметрів квадратних. Отже, площа нашого капелюха буде дорівнювати площа круга додати площа бічної частини, 400 π додати 200 π, і того 600 π сантиметрів квадратних. Та задача третя. Осьовий переріз циліндра квадрат, діагональ якого 20 см. Знайти висоту циліндра і знайти площу основи циліндра. Ну, побудуємо циліндр, побудуємо основи О і О1, центри основ, побудуємо переріз А, Б, С, Д. Проведемо в цьому перерізі діагональ АС. За умовою наша діагональ АС дорівнює 20 см. Так як це є квадрат, то трикутник АДЦ буде рівнобедрений. АД дорівнює СД і дорівнює двом радіусам, тому що АО і ОД радіус, тоді СД дорівнює 2 радіуси. Так як це трикутник рівнобедрений, то кут САД дорівнює куту АЦД і дорівнює 45 градусів. Тоді наша висота дорівнює АС помножити на косинус 45 градусів. 20 помножити корінь з 2, що ділиться на 2. 10 корінь з 2. Тепер, щоб знайти радіус, треба висоту поділити на 2. Отже, радіус дорівнює 10 корінь з 2 поділити на 2, це дорівнює 5 корінь з 2. Ми знайшли радіус, можемо знайти площу основи. Площі основи це є круг, площа будь-якого круга πr квадрат. Π помножити 5 корінь з 2 до квадрату, 5 до квадрату 25, корінь з 2 до квадрату 2, разом буде 50 π сантиметрів квадратних. Отже, відповідь. Висота дорівнює 10 корінь з 2, площа основи дорівнює 50 π сантиметрів квадратних. І на завершення уроку прошу продовжити речення у вигляді такого невеликого математичного диктанту. Продовжити речення. Відстань між основами циліндра називається. Осьовий переріз циліндра можна провести в циліндрі. Переріз циліндра площиною, яка проходить паралельно до його основ.
Як утворюється таке тіло обертання, як прямий круговий циліндр? Виключити елементи, які не входять в циліндр. Висота, вісь, осьовий переріз, основа, апофема, квадрат, катет. Вибрати правильну відповідь, яка фігура являється осьовим перерізом циліндра. Еліпс, прямокутник, трапеція, квадрат, круг. І основні запитання в кінці. Так що ж було сьогодні основним на уроці? Чому ви навчилися? І що можете пояснити одногрупникам, яких не було на занятті? Домашнє завдання. Задача перша. Дано циліндр, радіус 2 метри, висота 3 метри, знайти АС, де А, Б, С, Д – це є осьовий переріз циліндра. Вона є розв'язана, прошу її передивитися і вміти пояснити, чому саме так і яка теорема тут використовується. Та задача друга. Площа осьового перерізу циліндра дорівнює 10, площа основи 5, знайти висоту циліндра. Та задача третя. Кінці відрізка АБ лежать на рівних основах циліндра, радіус циліндра R, його висота H, відстань між прямою АБ і вісю циліндра дорівнює D. Знайти висоту, якщо R дорівнює 10, D дорівнює 8, а B дорівнює 13. Дякую за увагу. Всього найкращого.